Ютубу привіт! Е, Наше давно не було вже відео, шорти, шорти, шорти все грузили. Ось вам повне відео. Огляд нашого міні-трактора. Привіз до нас клієнт свого зубра, дванадцятисильного, оригінального. Е, надоїло йому вже його таскати за роги, і здоров'я не вистачає, і, і просто той мотоблок тяне, тяне його на той світ. Переобладнуємо ось його в міні-трактор. Ось такий красень у нас виходить, вже майже на своєму фінальному етапі переобладнання. Встановлена задня трьохточкова навіска, кріплення під сидіння, рама, передня балка. Ще залишається рульове керування поставити. Ось в цьому місці буде виведений руль, он уже рульова колонка стоїть, чекає на своє встановлення. Прокачати тормоза, підключити щеплення. А, щеплення вже підключене. Тому, кого цікавить переобладнання мотоблока в міні-трактор, переобладнуємо тут на місці в Житомирі. Також відправляємо кіт-набори, які їх прозвали. Хоча у нас це комплект базовий називається, тобто передня балка, рама, кріплення під сидіння, ремні, защита на ремні, задні трьохточкові навіски відправляємо, рульові колонки, рульові тяги, все це є в нас в кіт-наборі, який окремо продається, можемо відправити вам. Ви вдома самі розберете свій мотоблок і зберете трактор. Як конструктор Лего. Якщо хтось збирав конструктор Лего, те ж саме, але трішки вже в більших масштабах. Не для дітей, а для, для чоловіків іграшки, можна сказати так. Тому ось такі краси у нас виходить. Якщо в когось є якісь запитання на рахунок наших переобладнань, телефонуйте, номер телефону в описі відео. Будемо раді чути вас, відповімо на всі питання. Зорієнтуємо по ціновій політиці всіх цих запчастин, комплектуючих і роботи нашої по збиранню. Також комплектуємо комплекти гідравліки на трактори. Дзвоніть і будемо, будемо співпрацювати. Всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще більше відео на тематику переобладнання мотоблока в міні-трактор. Ми вже більше дванадцяти років цим займаємося. Тисячі тракторів переробили, купу комплектів відправили. Вже, напевно, і не зорієнтую, скільки трьохточкових навісок ми, ми відправили клієнтам. Теж уже вимірюється тисячами. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал.